Всім привіт, друзі! Ви на каналі YouTube Osocor Residence. Це означає, що сьогодні стартує експериментальний гастрономічний подкаст з нашим шеф-кухарем Сергієм Олішевкіним, зі мною та з іншими учасниками нашої команди. А основна місія нашого подкасту – це познайомити вас, наші друзі, наші гості, наші клієнти з тим, що ми робимо, для кого та навіщо. Ми починаємо. Це буде наш перший випуск, тому бажано ваші вподобайки, підписатись і поставити дзвіночок. Сергій, давай почнемо з того, що ми сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми приготуємо пасту рісоні з білими грибами.
Це якийсь традиційний рецепт, чи це авторський рецепт, який ви вже тут апгрейднули?
Це рецепт Osocor, авторський.
Да. Ну давай тоді почнемо з чогось там. Що нам потрібно для рісоні з білими грибами?
Ну, з самої назви ми стартуємо, це білі гриби.
Давай, де вони?
Ось білі гриби. Я думаю, ти мені допоможеш їх нарізати.
Да.
Ти різати вмієш? Це дуже добре.
Ну, я буду старатись. Добре. Що нам ще потрібно?
Рісоні, вершкове масло.
Що таке рісоні? Ну, чим, ну, я бачу, що це типу...
Рісоні – це паста у вигляді рису, але це паста.
Ага. Це паста.
Це пшенична паста.
Вона якось маринується, чи що це? Ну, це як є спагетті, там, то ця вся історія, да?
Ні-ні-ні. Так, це різновид пасти просто.
Ну, тому що я не дуже гастрономічно розвинутий, але дякую, що ти є.
Так, ще нам знадобиться пармезан
Окей. Пармезано.
і аспарагус. Чим ти?
Це спаржа.
Ну так, це аспарагус.
Чи це аспарагус? Аспарагус. Чим відрізняється спаржа від аспарагусу?
Це одне і те саме назвою.
Назви різні, да? Окей. А це локальна чи це імпорт?
Це локальне, це у нас в Україні вирощують.
Слухай, круто. Ну давай будемо починати. Що, мені нарізати треба білі гриби.
Білі гриби.
Просто брати їх, да?
Так.
Ага.
Я поки зачищу спаржу
Да. Слухай, поки ми з тобою будемо готувати. А як його різати? Вдоль, поперек, як то кажуть?
навпіл і тоненькими смужками.
Вот так?
Так.
Ага.
Якщо незручно, то можна брати з двох сторін і різати ось так.
Ого, які. Ага, все зрозуміло. Далі тоненькими.
Тоненькими смужками.
Як ти потрапив до гастрономічної сфери? Та чим саме вона тебе приваблює? Ну, чому, коротше, чому кухар?
Чому кухар?
Да, як все це почалося?
Ну, якщо чесно, це почалося ще з 3 класу. У мене був класний керівник Єлена Вікторівна. І вона, привіт, Єлені Вікторівні.
Привіт. Їй привіт. Да.
І вона розказувала, як була десь за кордоном, і бачила, як дуже швидко якийсь чоловік нарізав моркву, і це дуже сподобалося. І вона це розказувала, і якось я цим проникся. Якось так стало цікаво. Ну, перша вчителька – це перша мама.
Ну да, 100%.
Може, я так зможу зробити, щоб вона мною пишалася, як перша вчителька. І звідти це все і пішло.
Прикольно. Яка була там твоя перша страва, там, скажімо так, ну це скільки тобі років було?
О, перша страва десь було мені років 7.
О.
Це я випікав печиво, воно вийшло жахливе, хоча мама з бабусею казали, що це круто. Я пробував і розумів, що це зовсім не круто.
<laughs>
Ну, це була моя перша страва — дубове солодке печиво.
У мене був перший експеримент гастрономічний. Нам теж в школі щось задали зробити, якийсь суп зварити, поняв? Я, коротше, взяв кастрюлю, набрав туди води і почав додавати туди там картоплю, моркву, там щось. І в кінці, щоб ти розумів, арбуз, печиво, поняв, оце все варилося. І мої батьки теж сказали: "Вау, дуже круто". Потім я поклав це все в холодильник. Вони кажуть: "Ми це все з'їмо". Наступний день я приходжу після школи, відкриваю холодильник, нічого немає. Я кажу: "Вони все з'їли, да".
Точно з'їли.
Але потім вони мені сказали, що нічого вони не їли, вони просто все, ну, викинули, щоб типу, все було у всіх нормально.
Точно з'їли.
Окей, розкажи, будь ласка, про свій шлях до Осокору. Як ти опинився тут?
В Київ я приїхав у 2010 році.
Угу.
Приїхав я спонтанно, ми з друзями балакали, я дуже довго хотів їхати, якось не вийшло, не виходило, я це відкладав на потім. І якось сиділи з хлопцями, пили пиво. І вони кажуть: "Ну, коли ти там уже в Київ поїдеш, скільки можна казати, що ти їдеш, їдеш". І я психанув, прийшов додому, сказав: "Мама, я буду їхати в Київ". Зібрався, приїхав, ні разу не був в Києві, не їздив на метро. Я приїхав, вийшов на Видубичах і думаю, ну це я класно придумав, звісно, що робити далі? От я в Києві.
Всі ми через це проходили.
От. І я сів перший день на маршрутку і проїжджав біля Парусу. Це
Басейн, це в центрі міста, да?
да, здання.
Бізнес-центр Парус, да.
Та, бізнес-центр. Проїжджав, дивлюсь, там якісь заклади, вивіски. Вийшов на зупинці, зайшов туди, кажу: "Вам повара потрібні?" Вони кажуть: "Так, потрібні". І я тоді зрозумів, що я нічого не тямлю в кухні. Те, що я вивчав, це просто сразу на корню срубалося. Так, можна гриби закидати, смажувати.
Да. Цього достатньо?
Так. Так.
Увага! Я так пошматував їх, звісно.
Ідеально.
Да? Дякую. Так, ну-ну, так. І ти розумієш, що
Так, сказали, що треба, я прийшов, я стажувався на гарячці, в мене нічого не виходило, я путався, я путав укроп з петрушкою, ну, коротше, прям геть нуль. І так вийшло, ну, мені сказали, що вибачте, ви нам не підходите, ну, є вакансія заготовщика і штатного повара. І рік я проработав штатним поваром і заготовщиком, у нас був італієць-шеф, і він бачив, бачив, дивився, наблюдав за мною, як я готую. І в один прекрасний день він каже: "Все, з завтрашнього дня ти не штатний повар, ти виходиш на гарячий процес".
це 2010, виходить, рік, 2010-2011, да.
І так, це 2011 вже. Так. І так я вийшов на гарячку, і одне за одним почало получатися. Я то старший на кондитерці, то старший на холодному, то старший на гарячці. І так потроху-потроху. Потім перейшов в окей-бар. В окей-бар я перейшов старшим на гарячку і з часом став там сушефом.
Круто. Кілімбет, да, в Окей-барі тоді було?
Кілімбет, да-да-да.
Да. Я колись працював офіціантом, якщо що, і Окей-бар, де великий привіт. Ну, там в кавичках, але привіт. Це 2015. Osocor відкрився в 2020-му плюс-мінус. Куди тебе ще доля закидувала оці 5 років?
Я був ще Сушефом у ресторані «Меркато», це ТРЦ «Гулівер».
Да, знаю таке, знаю. Ну ти, коротше, ти ресторанний шеф-кухар.
І потім потрапив сюди. Так, мені пощастило, я зразу попав в ресторан, і якось воно все пішло, на все великі кухні, не було жодної маленької.
Круто, круто.
Ну, так само і на Осокорі, теж велика кухня.
Давай спробуємо згадати той момент про Osocor, саме, типу, от той момент, як це все відбулося.
Я пішов з Меркато, сидів місяць вдома, відпочивав від роботи минулої, можна так сказати. Сидів, відпочивав, пройшов місяць, я думаю, треба писати резюме, кудись його скидати. Тільки я почав печатати, напечатав фамілію і ім'я. Мені дзвонить мій знайомий і каже, не хочеш сушефом піти на Osocor? Я кажу, а що це таке? Я кажу, в принципі, не проти, я зараз якраз сижу, печатаю резюме. Я сюди приїхав, тут була стройка, тут їздили трактори, по кухні бігали коти, ну, коротше, треш повний. Ну, я так подивився, думаю, ну що, щось непонятне, щось непонятне, треба, коротше, тут попробувати попрацювати.
Перспективу ти побачив. <laughs>
І так сюди і потрапив.
Так, наші рісіні. Значить, ми це все обсмажуємо, да, потім додаємо трішечки водиці.
Так, додаємо рисині, води трошки, додаємо вершкове масло.
Да. Ага. Слухай, ну у мене було питання, хотів запитати про досягнення, але я вважаю, напевно, це все і було досягнення, да? Тобто, насправді, це дуже, ну, невеликий проміжок часу, щоб бути, ну, типа, в команді у топ-закладу міста, і ти, ну, напевно, розумієш, що 100% Osocor відомий не тільки на території Києва, да, а також відомий по всій Україні.
Звісно. Так.
Ми ж маркетинг, піар і арт команда, і у нас є можливість отримувати аналітику кількості запитів про Osocor Residence, але не тільки в розрізі України, а в розрізі всього світу. І щоб ви розуміли, є запити, нас шукають в Штатах, нас шукають в Германії, Німеччині, я маю на увазі, Польща, понятно, що ще країни Європи, типу Іспанії і так далі, тому подібне. До того, що ми популярні, ми круті. Ми сьогодні вибрались сюди для того, щоб трішечки, ну, це кайфанути, да, трішечки від локації, але ти весь час на кухні, зараз сезон, корпоративи, зараз іде весілля, да, наскільки я розумію, да. Завтра там ще якесь весілля, коротше, ну ви там вас розриваєте.
Ну, кожен день, так.
Да, а ми більш працюємо тут. Якщо є в тебе якісь питаннячка, ми ось це саме час, знаєш, щоб їх розповісти. А ми вже додавали пармезан?
Так.
Я понял.
Пропустили.
Я пропустив пармезан.
Да. <laughs> Слухай, розкажи, як ви просуваєте...
Цю саме, да?
Да, оцю саме цей.
Оце все?
Оце все, да.
Слухай, ну нормальне питаннячко, типу, дуже складно на нього відповісти якось стисло. Ти ж, ну, повинен розуміти, крім менеджменту, да, висококваліфікованого менеджменту, який працює тут, є ще складова їжа. Розумієш, якщо це так якби не смачно і так далі, тому подібне, то це якби не працює. Ми користуємося, звісно, Інстаграмом, Фейсбуком, YouTube, таргетована реклама, знімаємо дуже крутий контент. А ось зараз, наприклад, ми знімаємо зовсім інший напрямок, пов'язаний з отаким гастрономічним подкастом, де ми будемо готувати, коштувати. Що це?
Це сирний соус. Соус на основі трьох сирів. <clears throat> Це пармезан, горгонзола і брі.
Да.
Можна я скуштую?
<clears throat> Так?
Це дуже смачно. Подивіться на цю красу. Це песто.
Це ти про мене?
Да. Подивіться на цю красу. Що ви бачите перед собою?
<laughs> Це скарб.
Це скарб. Це скарб. Тому ми просуваємо комплексно завжди, але їжа — це number one. Так вийшло, що Osocor більш популярніший розважальний комплекс, знаєш. Але потрішечки з року в рік ми бачимо, що робиться такий метаморфоз вже в гастрономічну історію. Дякуючи тобі, дякуючи твоїй команді. Я все більше бачу відгуків у нас в Google та в Instagram, що дуже смачні страви, хоча 2-3 роки назад такого не було. Там більше було, типу, знаєш, із серії, а що буде щось смачненького? Ну, ми беремо в увагу там піцу. Тому ми все намагаємося зараз упаковувати і подавати контентом, смаком, запрошувати гостей, щоб вони коштували і насолоджувались. Тому що теж складно змусити людину насолоджуватись гастрономічною якоюсь фантазією, коли він чи вона в купальнику, в трусах, розумієш? Типу.
Ну, звісно, звісно.
Ну що, будемо пробувати?
Так, куштуйте.
Так, соус це перемішувати треба?
Ну, це по вашому бажанню вже.
По вашому бажанню, да? Ну давай трішечки помішаю. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Що порекомендуєш до рісіні? Салат, можливо, якийсь легенький, чи що? Чи це повноцінна страва?
Це повноцінна страва.
Слухай, дуже круто. Аспарагус, пармезан дає. Оцей соус сирний. Рекомендація. Сергій, дякую тобі величезне. У наступному випуску буде з тобою Артем, наш арт-директор. Ви з ним будете щось готувати. Я сподіваюся, що все буде ок. А вам, дорогі глядачі, лайк, subscribe and коментарій. Добре? Дякую.